Далі синій. Правильно чи ні? Неправильно. Я кажу, правильно, різні, нічого не дам. Міш, а ти положи синій. А там синій. Правильно чи ні поклав? О, правильно поклав. І я кажу правильно. Молодець, робот. Ложи, диви. Саша ложить от сюди. Правильно чи ні? Тоді сюди. Ні. І я кажу, неправильно Саша положив. Синій до синього. Правильно чи ні? Правильно Саша положив. Правильно, я кажу, два однакові. Де жовтий? Жовтий там, де жовтий. Правильно чи ні? Правильно, да, дивись. Правильно, я кажу, правильно, все совпало.